Вітаю наших слухачів і глядачів. Сьогодні на нашій сторінці в зв'язку з днем, а вірніше тижнем української мови, гість, який дарує нашим читачам можливість читати українською мовою книги, які написані англійською. Дуже цікавий вибір, адже це історія, медицина, психологія і Всесвіт Хокінга. Чому такий широкий вибір у вашому житті і діяльності?
Доброго дня, мене звуть Ярослав Лебеденко, я перекладач англійської мови, книжковий перекладач. Займаюся цим вже понад 20 років. В моєму доробку вже понад 100 книжок. Тематики найрізноманітніші. Це тільки книжки, представлені в Київській молодіжній бібліотеці, а є ще всі світи генетики Річарда Докінза, відомого такого популяризатора науки британського. І не тільки, є ще історія і соціологія Харарі. Останнім часом ще багато нон-фікшена, детективи, трилери. Найрізноманітніші тематики. Здоров'я, догляд за організмом, дієти, все що завгодно. Найцікавіше, звичайно, це Стівен Хокінг. Його світи – це просто якийсь всесвіт. <laughs> Вибачте за тавтологію. Але там поринаєш у такі мрії про переміщення в часі, про переміщення в нових світах, про відкриття нових світів. Книжки дають вікно у світ, ти пірнаєш в них і ніколи не знаєш, де випірнеш, що побачиш там. Там такі перла, такі скарби можна відкрити. Іноді те, що автор доносить, але далеко не вся картина. Ти коли занурюєшся, поринаєш у інші течії. Начебто автор хотів розповісти тобі одну історію, а ти виходиш на іншу, потім на третю, на четверту. Думка ширяє десь у всесвіті, у засвіти, у потойбіччя, і щось знаходиш завжди цікаве.
А от, власне, що підштовхнуло вас в своїй професійній діяльності? Скажіть, як, власне, до такого варіанту ви прийшли в своїх працях?
Мені завжди подобались книжки, я дуже багато читав з самого раннього дитинства і вивчав мову, закінчив університет Драгоманова за спеціальністю вчителя англійської мови. І перекладати почав ще доволі давно, ще під час навчання. Перекладав <laughs> знов-таки найрізноманітнішу літературу і соціологія, це було і для журналу «Кур'єр ЮНЕСКО», і різні військові документи під час служби в армії. І потім мені одна дорога була в переклади, мені дуже це подобалось.
Але ж іще інший варіант – біологія.
Так, і з біології я починав, можна сказати, свою перекладацьку діяльність. Я перекладав книжки біологічної тематики, почав з журналу «Магія рослин», перекладав українською мовою і російською, і українською, про рослини, про кімнатні, про догляд за ними, про облаштування простору в кімнаті, про інтер'єри. Потім плавно перейшов на медичну тематику, от на кшталт, от перша невідкладна допомога, тут поради. І різні ще книжки медичної, бо я спеціалізувався на біологічній, медичній тематиці, бо розбирався в біології, мав освіту. Плюс ще й в лікарні працював, тобто знав, як це працює зсередини, медична сфера. От, зокрема, цікава книжка «Пандемія». Це розповідає про історію так званого іспанського грипу 1917 року. Пандемія всесвітня, яка багато життів забрала, але дуже цікава була. Її причини, наслідки, її проходження. Мені було цікаво завжди з цим розбиратися, ну і я мав для цього знання необхідні і розуміння. Так само, як в перекладанні текстів завжди мало знати тільки мову, треба розуміти ще тематику, про що ти пишеш. От я знався на медицині, знав, як написати медичні особливості, передати. Знався на військовій сфері, знав, як там проживали солдати на базових таборах у війську, на полях бою.
І так розвивалася моя робота далі. Після того, після медичної, почав розширювати свою сферу. От, запропонували мені перекласти Хокінга. Мені це було надзвичайно цікаво. І хоч я в фізиці розбирався не дуже, <laughs> але завдяки пану Стівену я занурився в цю сферу і трошки піднабрався знань звідти. Переклав чимало його книжок. Так само, як Річарда Докінза, теж надзвичайно цікаво. Там не лише генетика, там етологія, там історія науки, там і питання віри, популяризація біології і знань загальної сфери. Зараз ще й перекладаю і книжки, детективи, трилери. Навіть зараз популярна сфера молодіжної літератури, так званий Young Adult, де пригодницькі книжки для молоді виходять і користуються дуже великою популярністю.
І теж попадають до вас в руки на переклад.
Так, звичайно. І мені завжди цікаво. Бо переклади розвивають не лише читачів, вони розвивають мене як перекладача, бо я беру книжку, я не розбираюся в цій сфері, я бачу вперше, наприклад, що-небудь, от як було з фізикою. Але я починаю читати, вивчати матеріали, збирати дані, починаю щось дізнаватися нове, поринаю в цю сферу і розвиваюся сам, і намагаюся розвивати читачів. Ну, а переклад – це, звичайно, хоч найкращий переклад, на мою думку, я прихильник такої ідеї, що переклад найкраще – це передача мови автора зрозумілою читачеві мовою, зрозумілою так передати думку, що автор хотів сказати. Якщо у автора цього нема, то він цього не хотів передати. Але я намагаюсь донести, що він мав на увазі.
От ви згадали автора, популяризатора науки. У нас в бібліотеці є його книжки, але зараз вони на руках, вони читаються, бо читачі цікавляться. Ця сфера взагалі не втрачає своєї актуальності. Да, переважна більшість наших книжок – це художня література. І вона теж високої якості і доступна завдяки таким перекладачам.
Але ж ці книги, які несуть інформацію, а не тільки розважають, вони завжди користуються популярністю. І от я хочу повернутися до цієї книжки. Здається, що вона, ну, не сьогоднішнього дня видання, але при всьому тому вона сьогодні набуває нової актуальності. Адже сьогодні кожен з нас може зіткнутися з складними умовами, коли треба знати, як допомогти собі, оточуючим, як вибратись з складних ситуацій, тому що просто не завжди є допомога спеціаліста. І ми маємо бути до цього готові. І книжки нам допомагають завдяки пану Ярославу, який для нас це переклав. Тому що не завжди інша мова дає можливість зрозуміти, навіть якщо дуже правильний акцент ви зробили, що сама мова – це тільки апарат. Але для того, щоб розкрити повністю і донести інформацію, треба володіти цією інформацією і своєю мовою, і іноземною. І тоді дійсно переклад буде відповідати і звуку, і наповненню. Це дуже важливо, особливо тоді, коли є спеціальні терміни, є специфічні рекомендації, які не так просто засвоїти людині, яка не є спеціалістом. Ми дуже вдячні за те, що ви беретесь за такі речі, що ви їх робите, що ви доносите до аудиторії. І дуже сподіваємось, що подальша ваша діяльність буде тільки ширша, глибша і успішніша. А я хочу сказати, що в нашій бібліотеці ще має з'явитися ось буквально зараз-зараз книжка перекладу пана Ярослава, книжка дитяча. І це теж дуже важливий, дуже гарний аспект діяльності, тому що, знаєте, з дорослими можна говорити про різне по-різному. З дітьми можна говорити тільки відверто і зрозуміло. І тому завдяки вам наші юні читачі теж мають нові книги, цікаві і в той же час дуже захопливі, тому що це книжки для дітей, це окрема категорія. А ви маєте такий широчезний спектр: історія, медицина, фізика, біологія.
Психологія, при тому специфічна психологія.
Психології багато, різної.
Специфічна психологія, не так просто.
Це навіть радше, ця конкретна книжка, це радше не про психологію, а про сучасні технології, про розвиток нового.
Так, але технології впливу на психіку.
Технології, так, впливу, використання психології впливу через технології. От те саме, що зараз використовують в Росії, це нічого нового, коли починають вводити месенджери державою, насаджуватися. Це не придумка Росії, це не придумка Путіна, це все це давно вже зробив Китай. І що описано в цій книжці, до речі. «Війна лайків», автори Емерсон і Сінгер. В Китаї цифрова тиранія вже давно. Коли месенджер, ну, у них це називається не месенджер, у них є додаток, який обов'язково встановлювати кожному громадянину держави. І є навіть спеціальні блокпости, контрольні пункти по місту, проходять, пред'яви гаджет. Покажи, що він в тебе встановлений цей додаток. Якщо в тебе цього додатку немає, в тебе йдуть мінуси. В тебе є соціальний якийсь
Статус.
не статус, це аккаунт, як твій, як в банку. І якщо ти робиш щось добре, а він відстежує. Ага, ти купуєш підгузки, значить, у тебе є діти, ти купуєш здорову їжу, у тебе здоровий, ти піклуєшся про своє здоров'я, ти корисна людина для держави, в тебе йдуть бонуси. І підвищуєшся в рейтингу. Підвищуєшся в рейтингу, маєш додаткові бонуси. Якщо, наприклад, ти в робочий час в кіно зайшов, купив квиток, цей додаток відстежує. Ага, ти в робочий час десь вештаєшся, в тебе понижується рейтинг. А понижується рейтинг, ти заходиш потім в поїзд, наприклад, і ти не можеш купити якісь кращі місця, тільки гірші. Ти заходиш в ресторан, ти не можеш користуватись Wi-Fi, не маєш права. От таке от. І зараз це чекає на наших північних сусідів, бо там взяли цю китайську ідею тільки ще гірше. Якщо в Китаї ще якось дбають, більш-менш так обережненько, підводять якусь концепцію під це, якось людям пояснюють, якийсь метод кнута і пряника, то на Росії буде кнут, кнут і кнут. І що й добре.
Да, традиції КДБ, тотальної слежки зараз просто додають ще можливостей технологій. І промивання мізків на всіх рівнях до самої глибини.
Нам при цьому всьому треба, по-перше, розуміти, що війна не може продовжуватись вічно. Війна закінчиться. Але ми всі з цієї війни вийдемо з дуже складним багажем. І нам треба буде розібратися з тим, що залишається нам. Знищені величезні території, вражені дуже багато людей, вражені фізично, вражені морально. Нам треба буде реально відроджувати наш народ, нашу країну і, грубо кажучи, фізично, тобто відновлювати території, приведені зараз до стану фактично місячного ландшафту, і морально. І в цьому плані теж технології впливу виходять на перший план. Нам теж треба буде використовувати технології впливу, але робити це свідомо, акуратно, і люди самі мають вибрати напрямок, в якому вони рухаються, а не боятися зовнішніх репресій. І цим наш народ відрізняється спокон віку від народів, які живуть в Росії, тому що там система впливу спрямована була весь час на те, щоб людей залякувати, щоб людей один на одного натравлювати, щоб доносчики процвітали і раділи, користуючись тим, що втратили ті, на кого вони донесли. І це все продовжувалося не десятиліттями, а століттями. Це вже перейшло в рівень культури спілкування. Наше спілкування, наша культура має під собою теж глибокий ґрунт, і вона має під собою ґрунт саме заснований на демократії. Коли ще її так не називали. Але коли обрати гетьмана, це було відкрите голосування. І будь-хто міг і робив свої зауваження, свої висловлювання, свої претензії і пропозиції до того, кого обирав. І міг мотивувати, чому цей гетьман, цей козак недостоїн бути гетьманом.
От. І зараз нам, як би не було, все одно треба буде робити вибір. І наша демократична система має під собою і великий плюс, і великий мінус. Тому що після складних тяжких ситуацій популісти будуть прориватися на перші ряди і обіцяти золоті гори. А нам треба буде розуміти, що нема золотих гір, треба, як кажуть, взятися і робити, відновлювати, виправляти, допомагати. І книги, які в нашій бібліотеці, в тому числі доступні завдяки праці пана Ярослава, вони вам дадуть можливість переглянути, сприйняти і бути готовими до викликів, які несе воєнна і післявоєнна ситуація. Ми дуже вдячні нашому гостю. Ми завжди раді бачити пана Ярослава. Більше того, він не просто активний перекладач, він ще активний читач нашої бібліотеки. І кожного разу він бере різну літературу, і кожного разу ми з радістю йому її пропонуємо. Ви теж приходьте до нашої бібліотеки і повірте, кожен знайде те, що захоче почитати, те, що йому цікаво почитати, те, що йому потрібно прочитати, те, що йому корисно прочитати. Приходьте до нас. Книга дасть вам сили, наснагу, радість і харчі для розуму, що дуже важливо сьогодні і завжди. Чекаємо на вас. Всього найкращого.
На все добре.